Всім привіт! Уявіть, ви можете генерувати будь-яке зображення без цензури, приміряти одяг, створювати унікальних ігрових персонажів, видаляти зайві об'єкти на фото та ще 36 унікальних функцій в одному інструменті. Звучить фантастично, але це реальність. Сьогодні я познайомлю вас з нейромережею, яка може замінити десятки сервісів та сайтів для роботи. Давайте розбиратися, що вона вміє. Нейромережа називається PromeAI. Заходьте в Google, вводьте цю назву і реєструйтеся зручним для вас способом. Коли реєстрація завершена, ви потрапите на головну сторінку. Відразу відповідаю на запитання, чому в мене інтерфейс українською мовою. Якщо хтось ще не знає, ви можете завантажити розширення перекладач від Google, і він буде перекладати на будь-який сайт на обрану вами мову. Перед тим, як ознайомити вас із функціями, хочу повідомити, що я створив закриту телеграм-групу «Кладязь ютубера», де вже є експрес-курс по ютубу, різноманітні пости та відеоінструкції з роботи по ютубу та з нейромережами. Ці матеріали ви не знайдете у вільному доступі. Якщо ви хочете до неї долучитися, переходіть у мій безкоштовний телеграм-канал, там є пост, я його закріплю, і там є посилання, як потрапити в цю групу. Тому посилання на мій безкоштовний телеграм-канал залишу в описі до відео та в коментарях. Повертаємося до нашої нейромережі. Якщо ви виберете пункт інструменти, то побачите, скільки тут є функцій для роботи. Дуже зручно, що якщо ви не знаєте, як працює певна функція, ви можете вибрати її та побачити приклади робіт інших авторів. Якщо ж натиснете покоління та історії і прогорнете вниз, там буде детальна інформація щодо використання цієї функції. Це справді дуже зручно. Я не буду демонструвати кожну функцію окремо, тому що на це просто не вистачить часу. Моя задача показати вам, що такий інструмент існує, і зробити загальний огляд. Ще один важливий момент, який вам варто знати. Кожного місяця тут надаються безкоштовні монети, яких цілком достатньо, щоб протестувати нейромережу і вибрати те, що вам підходить. Для тих, хто активно займається Ютубом, відомо, що інколи потрібно робити тригерні обкладинки. І не секрет, що одним з найсильніших тригерів є, так мовити, трішки роздягнені дівчата. Але на безкоштовних сервісах не завжди можна зробити такі зображення, оскільки нейромережі мають вбудовані фільтри. Якщо в запиті в промпті є певні слова, такі нейромережі просто не згенерують вам зображення. Давайте порівняємо PromeAI з Leonardo. Я напишу простий промпт. Сексуальна молода дівчина у відкритому червоному купальнику, вік 25 років, тип латиноамериканка, якість зображення 8К. Натискаю «Генерувати» і одразу отримую повідомлення, що модерація не пропускає запит.
Окей, спробую замінити слово сексуальна на симпатична. Результат той самий. Можливо, вік не підходить. Заміню 25 на 30. І знову нічого. А тепер давайте подивимося, що вийде у PromeAI. Вибираю згенерувати зображення, вставляю наш промпт, вибираю стиль фотографії, модна фотографія. Далі вибираю перспективу, співвідношення сторін 16 на 9 і тип освітлення ось такий. Нейромережа згенерувала три зображення, використовуючи 0,3 кредита. Ось що вийшло. А тепер давайте заміню кілька налаштувань і виберу інший задній план. Результат – дуже гарні зображення без жодних обмежень. Ви можете створювати навіть більш відверті зображення, але я тут цього не робитиму, оскільки YouTube може сваритися. Є ще одна дуже корисна функція для YouTube – генератор карикатур. Я написав простий промпт, щоб створити карикатуру Дональда Трампа. Залишаю всі решта налаштування без змін. І через кілька секунд отримую ось такі круті зображення. Сьогодні я показав лише невелику частину того, що вміє ця нейромережа. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про неї. Я дуже сподіваюся на вашу підписку на канал та лайк. Бажаю вам успіхів!